Подобається розкривати правду та розповідати важливі історії? Розглянь можливість вчити журналістику в ДНУ. Нас вчать, як досягти успіху: писати, редагувати, виробляти новини. Конвергентна редакція, соціальні медіа, телебачення, подкастинг. Ось чим ми займаємося на заняттях. Тікток як домашка. Цікаво? Приєднуйся до родини ФСЗМК.
Сучасні медіа змінюють світ, та і самі вони змінилися докорінно. Але професійні навички журналіста важливі і сьогодні. Знання законів комунікації, вміння працювати з інформацією допоможуть журналісту чинити опір у гібридних війнах, професійно реагувати на інформаційні виклики. Долучайтеся до нашої спільноти фахівців і друзів.
Мене завжди обурювала дискримінація у будь-якому прояві. Толерантність та дотримання прав людини – ось чого насправді не вистачає сучасному інформаційному світові. Саме тому я тут. Я хочу вивчати етичні стандарти в медіа, щоб боротися за неупереджене ставлення. Тільки так ми зможемо побудувати демократичне суспільство в Україні.